Вітаю вас в ефірі новини. І ми готові розповісти вам про події життя області у перші дні 2013 року.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Хай новий рік у вишиванці розбудить вас щасливо вранці.
Більше десятка фур зупинилися і далі не їдуть.
Бомбу вагою 100 кілограмів під час будівельних робіт знайшли у вівторок, 16 квітня, у Тернополі.
Людина є щасливою, коли вона в своєму серці має спокій.
І було у батька троє синів.
Рекорд найдовшої шпори в Україні встановлено тут, у Тернополі.
Літаки часів Першої та Другої світових воєн розсікали сьогодні небо над Тернополем.
За кілька секунд за моєю спиною відбудеться старт кільцевої гонки Ski Division.
Нехай буде навіть малесенький, але він тут рідний і великий в моєму серці.
Дівчатка малюють про свої, а ми, якщо дозволите, про своє. Можна крейду?
Сьогодні нашому Тернополі виповнюється 473 роки.
Дуже, дуже, дуже взагалі люблю ваше місто, людей. Я до вас приїжджаю як додому.
Projects such as these carried out under the Nunn-Lugar program.
Кількість голосів, поданих при голосуванні з обрання голови Тернопільської обласної ради Хоміця Василя Петровича: за 87, проти 3.
Біль і зневіра, сльози горя і надії, безмежне терпіння і любов – такими нитками творили своє вишиття жінки-політв'язні. За голки їм слугували риб'ячі кістки, а кольорові нитки вони торочили із власного одягу.
Кожний день наш повинен закінчуватися подякою Богові за те, що ми того дня одержали.
Даниїл народився 17 грудня у Тернопільському обласному перинатальному центрі «Мати і дитина». Маленьке диво виявилось зовсім не маленьким і важило майже 7 кілограмів.
Пам'ятайте, життя постійний вибір, а ми допоможемо його зробити вдалим.
Сенсаційна перемога над прем'єр-ліговою Ворсклою виводить ФК Тернопіль у 1/4 Кубка України з футболу.
Є багато речей, які, якщо говорити про Україну, можуть дивувати світ. І в той же час Україна є ця дивовижна частинка дивовижного світу.
В цій людській постелі бездушних людей знайти з великою душею людину, з великої літери.
Ми будемо і наші внуки, і правнуки будемо тішитися завжди, гордитися, що ми українці.
Між щоденними справами.
Гучними забавами.
Походами ранніми.
Розчаруваннями.
Днями несамовитими.
Сумними митями.
Подій потоками.
Новими роками.
Думками, що окриляють і гублять.
Так хочеться знати, що тебе люблять.
З любов'ю ваш TV4! З Новим роком!